Вам та вашим близьким. Просимо вшанувати пам'ять всіх полеглих героїв хвилиною мовчання.
Всі ці хлопці, ось ось сім чоловік, це з одної БРки, хлопці не повернулися. Е, привело нас сьогодні сюди те, що ми приїхали заявити про себе і про своїх рідних для того, щоб влада хоч щось зробила для того, щоб їх розшукати і повернути додому. Сказати чесно, я вважаю, що в нас при владі зараз вороги України, які зливають Україну по всіх параметрах. З самого першого дня, коли Зеленський став при владі, це е, іначе як саботажем не назвеш, і іначе як здачею України і українських інтересів не назвеш. Я ж президент, мені сорок два і я не лох, то я скажу так, я би просто так, як Денис той, там би не стояв. Ви зрозуміли мене, так? Да? Я сам учасник бойових дій, за спиною не один рік війни, то повірте мені, що я його звідти живим би не випустив.
Якби хоч одна влада пережила ось цей біль людський, які тут стоять зараз на Майдані, війна закінчилась би. Ви подивіться, що робиться в Україні. Гроші гребуться, хлопцям немає ні на дронів, ні на тих майликів, ні нічого немає, ні на турнікети, взагалі ні на що. Де ці гроші діваються? Я запитала б, чому не можна зробити перемир'я? Що заважає сісти нормально і рішити? Не люди її підняли цю війну, а наша влада.
Що горе у всіх бригад одне, наші ще.
Всі хочуть гроші, всі хочуть нажитися, на війні наживаються, і це факт. І про наших рідних ніхто не пам'ятає. Наші рідні нам потрібні, точніше, їм потрібні лише для того, щоб кинути їх в один кінець на м'ясо. І коли вони починають зникати, коли вже є статус зниклий безвісти, абсолютно ніхто ніяк не комунікує, ніхто ними не займається. Чому, коли ви їх посилаєте, ви їх забираєте з швидкістю світла, а коли є статус зниклого безвісти, ви кажете, що це там Росія винна, це вони не подають списки. А що робите ви для того, щоб ці списки взагалі були подані?
Ну, їм не інтересно до нас звертати увагу. Вони дерибанять гроші, вони займаються своїм життям просто. Вони думають, як назвати вулицю, да, там перейменувати, що ще там, я не знаю, підняти собі зарплату сто п'ятдесят тисяч, або, ізвиняюсь, мені премії. А за народ хто буде думати? Ми ж вибирали їх, ну для чого? Я не розумію. Що треба змінити? Та владу, звісно, міняти, не знаю, міняти владу і перестати грабувати. Просто перестати грабувати і щось робити для народу. Просто. Тоді щось зміниться, якісь заводи, щось строїти, щось робити, давати зарплати, ну якось заботитися о народові, а не просто його знищувати. Знищувати. Жалко нашу Україну. Вона, вона, як то кажуть, не бідна, вона просто розграбована.
Коли ви, шановний, почнете працювати? Працювати. Працювати, працювати, і ваша команда, і ваші менеджери, які повинні працювати, а, на жаль, ми бачимо те, що ми бачимо. На жаль, просто непідготовлених. На жаль, непідготовлених хлопців посилають на цю війну. Що то я не знаю, як це взагалі може бути. Ну, так, так є на сьогоднішній день. Це і погано, дуже погано. Друге життя вже не повернеш.
Це просто воно вбиває нас. Так не можна. Ми хочемо знайти рідних своїх, але ж не тільки мій брат, багато всіх пропали просто після того, після вересня місяця і ще, і ще туди само йшли і пропадали безвісти. І їх немає. Нема, це вбиває нас. Він не один такий. І я буду його шукати, скільки мого духу, стільки я його шукатиму, до останнього подиху.
Надію про те, що всі, хто зараз на фронті, повернуться живими.
Яке би ви задали би йому питання?
Як він спить? За наших хлопців, крім нас, нема кому спитати. Наші хлопці навіть не рахуються як якусь одиницю, яку списують дуже легко. Ніхто не несе відповідальність за наших чоловіків, наших синів, наших братів, крім нас. Тому ми будемо кричати на весь білий світ, щоб цінували життя наших рідних більше, чим цінували техніку. Техніку купимо, кредити віддамо, а нам їх ніхто не поверне.
Будь прокляті всі, хто війну к нам привів, хто забрав дороге в матерів. Не хочу йому задавати питання. Крім брехні, я там ніякої відповіді не почую. Я от так сита цією брехньою во всьому. І шашлики я не їла, і їсти не буду. І мене вже він цими шашликами не нагодує.
Тому що їм все одно. Їм все одно на людей. Вони багаті, а на бідних людей їм все одно.
Війна.
Коли це все закінчиться, коли вже ми не будемо плакати, а будемо знати, що біля нас наші близькі, наші рідні. Коли закінчиться в кінці кінців ця війна? Мені здається, якщо нашу владу поміняти, то стане легше в країні.
Я хочу, щоб мене почули, побачили весь цей біль, біль дружин, жінок, е, сестер, е, матерів, е, щоб побачили все це безчинство, яке твориться, щоб на, на, почали нести кримінальну відповідальність, починає від командира взводу, заканчує глав, главком- главнокомандуючим, щоб побачили це все безчинство, щоб офіцери несли відповідальність за особовий е, склад. Е, За ті втрати, які е, вони не несуть. Е, немає евакуації, е, немає відповідальності. Просто мене почуйте. Я роблю свою роботу, яку буду робити до кінця.
Так далі не, неможливо так далі. Війна не закінчується, наших хлопців забирають, відтуда не вертають ніяких, ні живих, ні мертвих, ніяких немає. Коли буде уже щось у цій країні, що ми щось почуємо, правильне почуємо, не брехню, скрізь брехня. Я б йому задала питання, і коли закінчиться вже це все закінчиться, коли вже буде спокій у цій Україні, що ми будемо в тихій країні жити.
Хотілося б, щоб він відчув нашу біль, біль дітей, біль матерів, біль жінок, які роками, які щодня, щохвилини чекають своїх рідних додому. І який би б не був шлях а важкий, поверніть, будь ласка, наших рідних додому.